Денис Попович долучається до нашого ефіру. Моє вітання. Добрий день вам, пане Денисе. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго дня.
Отже, за вашими міркуваннями, як буде впливати і впливає інавгурація Трампа, те, що він став уже повноправним очільником Білого дому, на настрій на передовій, адже люди в тилу, вони чомусь мають дуже багато очікувань від цієї події, але військові, з якими спілкувалася я, ну, налаштовані доволі скептично. Кажуть, не слід будувати рожевих ілюзій, варто готуватися до затяжної війни.
Ну, я тут повністю на боці військових. Тобто у всіх спілкуваннях, в тому числі і з вами, я неодноразово підкреслював, що незрозуміло, чого ми очікуємо після двадцятого січня. Отже, двадцять перше. І що змінилося? Ні, нічого не змінилося. І далі воно буде так продовжуватися. Ну так, цілком можливо, почнеться в цьому році перемовний трек. Навіть, напевно, він почнеться. Я навіть так би сказав би. Але до чого він призведе, куди він виведе, скільки він буде тривати, ну це велике питання.
Ну і
І від початку було зрозуміло, що всі ці, значить, заяви Дональда Трампа про те, що протягом чотирьох годин він закінчить війну, це передвиборча риторика. І зараз жодного плану, очевидно, конкретного, жодної дорожньої карти він щодо цього не має. Так, є наміри, там є, значить, сподівання, є там певні, значить, проекти, яким чином він буде робити, а як, але як переконувати Путіна, щоб він, значить, сів за стіл перемовин, сам Трамп вчора сказав під час своєї заяви, що якщо Володимир Зеленський хоче укласти угоду, то не зрозуміло, чи хоче цього Путін.
Ну і питання залишається, що саме з військової точки зору ми могли би отримати від Сполучених Штатів, ну, до прикладу, в силу тієї історії, що Трамп уже в перший день своєї каденції підписав указ, який протягом наступних трьох місяців призупиняє всі програми зовнішньої підтримки Сполучених Штатів Америки, але в Україні нас запевняють, зокрема в Центрі протидії дезінформації, про те, що нібито нашої держави це не стосується, дуже хотілося б вірити, але якщо існує така ймовірність, чим нам, нам це може загрожувати?
Ну, по-перше, військова допомога як така не припиниться, оскільки були програми довгострокові, які закладені, контракти укладені, і виробництво триває. Питання полягає, чи буде розпочато програму за тими планами, які передбачають поточне підсилення війська, тобто допомога зі складів Пентагону, те, що робила попередня адміністрація. От на це ми не бачимо поки що фінансування. Ми не бачимо поки що фінансування на підтримку економіки України, яке теж Сполучені Штати Америки провадили. Оцього ми теж не бачимо. Тут головне питання, чи воно збережеться. Як воно вплине, ну це багато чому залежить від того, як довго не буде от цього фінансування. Тобто Коли Конгрес ухвалить відповідні рішення, та чи ухвалить він їх. Зараз ситуація трошки інакша, ніж це було минулого року, бо зараз, в принципі, і працює програма фінансування України і військових потреб України за рахунок російських активів, прибутків від російських активів. Зараз ми краще працюємо по тилах, більш, е, більш системно, більш кожного, кожної ночі щось прилітає по російських тилах. Це теж має вплив на здатність ведення війни Російської Федерації. У нас зараз більше дронів, у нас зараз трошки більше всього. Але так чи інакше, без допомоги Сполучених Штатів Америки нам буде дуже важко вести війну, і про це кажуть всі.
Ну, тут ще така цікава історія. Ми пам'ятаємо, що Байден дав дозвіл бити вглиб території Російської Федерації американської далекобійної зброї, але Трамп дуже критикував це рішення, говорив про те, що це якраз таки призводить до ескалації. Чи може зараз бути така ситуація, що Трамп скасує цей дозвіл, і в результаті що ми матимемо? Які м, у нас будуть втрати стосовно наших перспектив бити по території Р Ф?
Відповідь на ваше питання така: може скасує, може не скасує. Ну,
А від чого це залежить?
хто, хто його знає? Він вирішить скасувати і скасує, тобто за якісь, через свої якісь міркування, так? Або не скасує. Ну, поки що не схоже, що він е, значить, це б зробив, оскільки, можливо, він про це б заявив би, або навіть би серед перших якихось указів е, це могло б бути. Хоча ми не знаємо, чи взагалі це буде, значить, публічний указ, це теж може бути абсолютно не публічно зроблено. Який це може бути вплив? Залежить від того, яка буде допомога Сполучених Штатів Америки. Будуть давати атакамси, значить, або не будуть їх давати. Якщо їх давати не будуть, то тоді, відповідно, і вплив буде ніякий, оскільки чим тоді бити? Нема дозволу, нема ракет. Питання знімається.
Так,
Зараз я завжди казав про те, що нам треба розробити власні можливості щодо ударів по території Російської Федерації, тоді ми не будемо питати дозволу наших партнерів.
зрозуміло. Дякуємо вам, пане Денисе, за предметні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Денис Попович, військовий аналітик, був із нами на зв'язку.